Ах, вітаю всіх! Щось так прохолодно. О, о, побіг чи прибіг. У нас вчора весь день, слухайте, <laughs> якщо там в переважній більшості, ну, може не в переважній, але там в центральних, східних областях України був сніг, у нас лив дощ як з відра. Слухайте, ж так періщив. Ми такого влітку не бачили, та й восени не бачили. Знаєте, він би нам так був потрібен у вересні, а його не було. Подивіться, що в нас тут оце робиться. Ось бачите, дивіться, я думала, що це коти, миші. Е, щодня отут замітаю, почала вже на батьків сваритися. Кажу, а що ви наробляєте? Чи ви, кажу, горіхи на дворі їсте і оце таке робите, чи що? Ні, знаєте що це? Це горобці синиці, я сьогодні побачила зранку. Горобчики і синички, оце нам таке роблять. Ну, нехай роблять, позамітаю. О Боже, о Боже. <laughs> Папа! Добрий, добрий день, everybody. <laughs> Чесне слово. Так, я йду до теплиці, згадала про свої гіпіаструми. Бачите, так і не розквітла вона фактично так, як повинна була бути. Е, ну, не встигла ця квітка. Холодно, що ж поробиш, це хризантема. В Тіктокі ж продають гіпіаструми. Я згадала, що мої, уявіть, до цих пір ще знаходяться в теплиці. А треба вже їх класти на відпочинок, а потім десь у лютому, дивіться, зараз десь, десь реакція. Десь у лютому треба їх буде вже, ну, ставити в тепло, в земельку і на, на вигінку, щоб почали квітнути. Практично прибралися, навіть уже стіни повимивали. Це отут ще в нас стоїть весь гармидер оцей. Ой, слухай, тут так тепленько, і в тому е, краю ще не прибрала люфу. І ось трішечки висить, ну це де мама не, не дістала, а так вона взагалі, здається, з, мабуть, мила з білізною тут усе, ну, від грибка. Зараз покажу, як я зберігаю їх. Ану, подивимося, що тут з ними. Вони, звісно, що накриті. Слухайте, зараз закрию двері на цього дурачка. А вони самі зачинилися. Як подивилася на ціни, скільки вони коштують, слухайте, в мене самі звичайнісінькі. Червоні, ще й дивлюся, бачите, оце отакі плями, оце яке, якась вірусна, кажуть, хвороба, воно потім і на цибулині. Ось бачите, прям які отакі от червоні плями, нібито це, ну, не нібито, а я так, як кажуть знавці, якась хворячка. І як наслідок, воно ж і на цибулинках ця хворячка є, треба їх в чомусь замочувати, промочувати. Ну, от, от скажіть, що там можна знайти, оце, щоб лизати? Ну що, ну просто. І вони Не знаю, нібито начебто хворі якоюсь інфекцією. Але хочу сказати, на якість цвітіння це їхню ніяк не впливало. Зараз вже буду доставати їх на зимівлю, бо дякувати Богові, що згадала. Та це я жартую, звісно, я про все я пам'ятаю, але ж думаю, ще не дуже холодно. Якщо враховувати, що у нас, ну, сьогодні трішечки підмерзли калюшки, е, тобто вночі був якийсь заморозок. Дуже хочеться дати комусь он по жопі, по-перше, оцим лизанням всього підряд. <laughs> Оце хто, слухайте, хто е, хоче собі дитину, яка не виростає, яка, як би ти її не виховував, вона все рівно робить своє і неслухняна, <laughs> яку не можна здати до дитячого садочку і в школу не піде, постійно буде висіти на вас коло вас <clears throat> і прикрашати вам життя щохвилину. Подивіться, який е, забрьоханий, бачите? Псувати буде одяг, ну, тобто все, як роблять хлопчики невеличкі, маленькі. Он, бачите, латка на латці латкою поганяє. Та заводьте собі французького бульдога. Це така рекомендація від мене. Е, собака, е, хотіла сказати, антистрес. Боже, люди, який там антистрес? Суцільний стрес. Вчора зробили щеплення, питають, нічого у нього не болить, апетит. У нас навіть в нього як і болить, апетит дебелий, тому я не можу сказати, чи боліло в нього щось чи, чи, чи ні, але щеплення вчора зробили. І хотів укусити дівчину, лікарку. Вперше в житті він накинувся на лікаря. Але там така лікарня, знаєте, окрема історія. Ми туди ходимо тільки, щоб купити корм і зробити ото в дуже рідких випадках щеплення. Ну, вчора ж кажу, такий дощуряка пиріщ, ми якраз, ми завжди обираємо гарний день. Повертаємося, ти нам заважаєш оцим своїм плямканням і рохканням. Іди звідси, аж залипа той язицюра. Дивіться, що там таке? Чи може вже примерз язик, то прийдеться зараз хукати, щоб відлип. Дуже вони мені подобаються, гіпеаструми. Е, і ще коли знайшла для себе от саме вихід такого зберігання, е, тобто не треба їх зараз до будинку заносити, щоб вони вам зайве місце на підвіконниках займали. Я їх просто зараз перекладу з горщиків ось в ящичок, в газету і в комору прохолодну. Там температура повітря взимку десять градусів, тринадцять, і менше не буває десяти. І вони там будуть лежати. Єдине, що буду контролювати, дивитися, як вони там себе почувають, і слідкувати, коли їх уже садити, коли вони вже готові для того, щоб перейти знову до горщиків і нам буйно заквітнути. А потім, як відквітнуть, я от залишила в горщиках, а можна було взагалі висадити в відкритий ґрунт. Але так, за браком місця, на, За браком місця <laughs> нікуди було висаджувати. Вони мені заважають, розумієте? Тільки беру телефон, цей починає щось виробляти, ті там починають, у тих прорізається ненормативна лексика у всіх, тобто всі свої емоції починають виливати. Хочу розвести ще більше сортів різних. І ви знаєте, зараз так жалкую, в однієї жіночки років чотири назад вона продавала гіпеаструми, колір яскраво-фіолетового. Бачите, така ганчірка вон лежить, отакого. І листя було недовгим, тобто якась така міні-версія. Тобто якийсь такий мінік був, я більше не зустрічала. Питала ціну, вона каже, ну, одна цибулинка, але це там такенька цибулиночка, як, ну, можливо, куряча крашенка, не знаю. Сказала сто гривень. Мені здалося, так, це так дорого. Зараз такі самі, як у мене, в магазині, не тільки того, що вже за, за цією стрілою по чотириста гривень, це ж перед Різдвом. По сімсот це така, от, знаєте, зараз популярна така цибулина, вона чимось там оброблена, оздоблена, що не, не поливати нічого не потрібно якийсь там певний час. Ті взагалі сімсот-вісімсот найзвичайнісінькі. То я таки вирішила, думаю, боже, як побачу ще, ще раз ту жінку, але вона мені не траплялася, обов'язково куплю. Ну, зараз покажу, що я з ним роблю. Так, ось я їх всі витягла. У мене там на е, фоні Тайсон завівся з собакою сусідською. Оце все, дивіться, коріннячко, звісно, що основну масу вона відпала. Он, воно там таке вже таке було переплетене, де б вам показати. Ось, бачите, які цілі. Не знаю, чи мене чути через цих собак. Ну, ну задовбали вже вони мене. Решту корін... корінців отак от залишаються, ось з усіма оцими ось. Там Люся виє, слухайте, <laughs> ну це, ну чуєте, як виє? Вона вже як виє, я ж боюсь, щоб не було повітряної тривоги, бо вона завиє, виє, потім повітряна тривога. І під час повітряної тривоги вона також виє. Тобто нічого не роблю. Струсила земельку, пообривала листя, де отаке, або воно саме вже погане. Ну, тобто є вже взагалі листки ось такі, які відійшли. Решту листя я просто залишаю. Тобто трішечки обтрусила земельку, не займаю цих ніточок нічого. Отакі корінці залишаю. Отак поклала до газетки і гарненько спакувала. Мені, звісно, незручно однією рукою. Та ні, ви знаєте, я ще й впораюся. Отак зробили отакий пакуночок і отак поклала разом з листячком. І ще мені тільки що прийшла, ну не прийшла ідея, а таке рішення, якщо вони дійсно, оце хвороба йде, оце бачите, як ото, ну, таке схоже, як на тюльпанах, ото строкатість чи як. Це не строкатість, звісно, це якась підхопили вони інфекцію. Я їх просто препаратом, коли буду висаджувати, вже щоб вони пускали свої квітконоси, тоді оброблю. Оце я так вирішила. Зараз нічого робити не буду, крім того, що просто їх <clears throat> на Відпочиночок. Отаким чином в газетці складу. Оце, в принципі, <clears throat> і вся наука. І практикую я таку науку вже, мабуть, рік п'ятий, це точно. Е, шикарно, <laughs> дивіться, як розростаються. Е, я кажу, єдине просто, що в мене один і той самий колір. Ну, ще якось не, не, не вистачило мені часу, щоб зайнятися розведенням. Там мені хочеться і білі, хочеться і рожеві, і білі з такими різними там цими розписами. Та ну різні є. Хоча, до речі, я, я не бачила, щоб їх дуже було багато сортів. Тих, що я бачила, пред'явлені були нам представлені на теренах інтернету, це зазвичай, ну, до семи кольорів. Все, буду пакувати. Все, впоралася. Це я так замовкла, он чуєте? Люська дотріпує останні нерви. Е, все склала. Оце дивіться, таким чином напакувала. Поховала б цибулинки просто в газетку, а листячко залишилося. Листячко, ну, так як мені радили, так і я е, буду радити, тому що перевірила вже, ми його не обрізаємо. Цибулинка е, ще буде з нього брати якісь там мікроелементи, корисні для себе речовини. Тобто буде ця, вона буде формуватися, ну, не радять їх обрізати. Потім ви побачите, що це, це листячко, воно почне відходити поступово. Мені здається, що в мене це таке ще, як нібито як павутинний кліщ, це не знаю. Можливо. Можливо, вже підмерзло. Та нічого, я все рівно зараз до квітів його нести не буду, а вже потім перед посадкою оброблю. І буде відходити, буде на якісь цибулинки, можливо, <clears throat> просто зів'яний всохне, на якісь зів'яне таке, знаєте, буде вогке, потім поодривали цибулинки, звісно, що добряче почистили. Я потім покажу, як я це роблю. Обробили, і будуть нам гарні квіти. Тому ось такий мій, мені здається, зручний спосіб, ну, звісно, тим, хто має де це заховати. Правильно? Раніше заносили просто до домівки, це стояло на підвіконниках, займало безліч місця. І ще е, питання таке виникало, а чому не квітне, чому не квітне? Тому що, мабуть, не було саме цього процесу йому е, спокою. Рослина не заклала в собі квітку. Чому? Тому що її постійно поливали, в неї був світовий день, їй було тепло, а зараз опалення, то навпаки, оце листя дуже довге, витягується і негарне. Ну, зараз вона відпочине. <clears throat> І дуже сподіваюся, що десь в лютому я їх знову посаджу до їхніх горщичків і порадують нас гарними квітами. Ну, вже як порадують, дасть Бог, будемо живі, то обов'язково покажу. До зустрічі!